Своєрідним нервом церковної традиції є не форми релігійні, як хтось може думати, церковні устави, типікони, древні наспіви. Насправді це тільки така своєрідна форма, у яку традиція зодягається. А насправді традиція – це є сам Христос, який являє глибину цього благодатного життя, життя Святого Духа в церкві, і воно виражається у цих формах. Отож, правдиве входження в традицію – це правдиве входження в Христа, це єдність з спільнотою церковною, це помноження любові, це досвідчення того досвіду, який церква сповіщає через церковну молитву.
Таке було відчуття, що я прийшла туди, куди я давно прагнула прийти. І, ну, і тут, і тут все почалося. Щодо ірмосу, як такого, стародавніх напівів, то, то це для мене було щось таке, якби вхід в якусь таємницю, або швидше в якесь таїнство, яка починається в церкві, і яку, ну, ти просто зобов'язаний продовжувати своїм життям.
Питання церковного співу, з моєї точки зору, це в першу чергу питання воцерковленості людини. Отож, міра входження у цей давній спів – це своєрідний тест на нашу церковність. Інакше кажучи, якщо людина <clears throat> має глибокі і правдиві, автентичні корені церковного життя, вона буде мати шанс набагато легше увійти в це тіло, яке ми називаємо церковною традицією.
Ну, прийшовши зі світу, з тої такої многоти вражень та з темпу, Ірмос він потребує все-таки е, такого е, стояння на місці. Е, от, от ту силу, про яку я кажу, та, це як, ну, як, як сильне міцне дерево, яке росте вглиб, маючи корені, та, і може тоді рости спокійно ввись і шукати. Я хочу з цим рости і вглиб, і ввись одночасно.
Моє знайомство із давнім напівом розпочалося досить давно, коли я вперше проспівав відомий церковний напів, який співається напередодні е, Великого посту, це прокімен «Не отврати лица Твого». Це чудовий піснеспів, який я побачив у Львівському ірмологіоні. І оцей храм, свічки, прощена неділя перед Великим постом. І перший досвід співу у храмі мене так дуже близько зачепив.
Ну, тільки десь зовсім недавно я почула, як ця музика, цей напів, мені здалося, що він насправді звучить для того, щоби... Тобто він озвучує тишу. І коли ти через цей звук, через цей напів чуєш на дві секунди цю тишу, це ти готовий далі працювати, щоб її почути, щоб озвучити не те, що не говориться, не, невимовне.
Це не якась техніка музична. Для мене це ніби двері. Двері, які ведуть до джерела. До джерела, з якого я напившися, мені так здається, може це такі мої уяви якісь жіночі, але я, відкриваючи, ну, ці тексти, відкриваючи ці ноти, мені здається, я отак беру двері, відкриваю і п'ю з джерела. З джерела, з якого я можу передати потомкам то, що мені передали мої предки.
Я пригадую, коли я вперше потрапив до наших відомих львівських бібліотек. Це бібліотека Стефаника, Львівський історичний музей, Львівський, Львівський національний музей. І мені до рук потрапили ці древні рукописи. Пригадую, це був дуже такий внутрішньо хвилюючий момент, коли ці очі, ноти, очі, як я їх називаю, дивилися на мене. Відбувся, напевно, якийсь такий внутрішній діалог з цим. Мені дуже захотілося е- співати це. Я це почав робити. Це мене почало дуже торкати. Я думаю, що без е- цього такого особистого свідчення і откровення е- дуже важко буде зрозуміти Мою мотивацію, чому я це роблю.
Мені здається, що це якесь таке насіння. От цей, цей давній спів – це таке згорнуте чи стиснуте насіння знання, але воно потребує людини, ну просто в цьому випадку мене, щоб він міг прорости. Ми стаємо якби ґрунтом для нього.
Бути тут і тепер. Ну, для, для мене особисто. І тоді ніби відчувається повнота того, що я роблю. Зрештою, того, що, що всі ми робимо. Але тут відчуваєш, власне, е, так би силу і спільноти, бо ти знаєш, що ти не сам в тому йдеш.
Джерелом богослов'я церковного життя є життя літургійне. Хтось із відомих отців сучасності сказав такі, на мене, змістовні і, і, і вірні слова про те, що е, богослов'я можна вивчати у двох місцях. Е, перше, це є КЛІРОС, де через канони, через священні тексти відбувається входження в традицію, а також е, Євхаристійна чаша.
Кожному Господь промовляє по-своєму. Та? А для мене е, такий спів глибинних, з глибинних віків, для мене це найкоротша дорога розуміння передання.
Все починається з, з нового, з чистого аркушу. Ну, особисто для мене, я це сприймаю. І ти приходиш, і ти ніби знаєш то все, що ти вивчив, але ти ніби заново починаєш це вчити. Ти ніби заново це починаєш вчити, входити в це і ніби заново відкривати це для себе.
Надзвичайно важливим феноменом церковного співу є фактор, звідки людина співає. Маю на увазі про оце внутрішнє духовне стояння, оцю тверезість. То, щоб людина могла вірно служити співом, чи не найважливішим елементом є момент внутрішнього сопричастя з Богом і з народом Божим. Не можна співати, не почувши, кому ти співаєш. Не можна правильно співати, коли ми не чуємо тиші. Тому що тиша сповіщає благодать. Коли є багато шуму, коли є багато гамору, метушні в співі, він, властиво, не виконує свого первісного духовного сенсу. Коли він не торкає співців, то, відповідно, він е, дуже сумнівно, що буде торкати людей, які стоять в храмі.
Він ставив одні запитання, давав зовсім інші відповіді, ставив зовсім інші знову запитання нові. Тому що первинно, <clears throat> чому мені захотілося це співати, це, це може так, ті, що я можу озвучити дві, дві, дві тези. Це перше, тому що коли часом на літургії, на великі свята треба було співати ірмоси, я ніяк не могла зрозуміти, чому ця, такий музичний текст на півсторінки, щоб його, ти його співаєш так, ніби ти відспівуєш все ніч, нічне чування. Тобто він настільки е, вимагає такої зосередженості, яка, якої так ніби здається на всій літургії, ну, так не зосереджуєшся.
Церковний спів для мене особисто є також моментом об'явлення, богооткровення, коли ти відкриваєш для себе Христа, дуже часто через свої немочі, чи свою недосконалість, як співця в тому числі. Це також е, момент е, внутрішньої духовної боротьби. Я думаю, що ті люди, які систематично співають на крилосі, вони розуміють, про що я говорю. Це е, те, коли людина відкриває у собі різні слабкості, егоїзм, заздрість, лукавство. Це певний тест. І тест інколи дуже непростий, і не всі здають екзамен е, вдало, коли приходить момент випробування.
Він такий рівний, рівний в сенсі е, глибинний, високий, як можна як хочеш сказати, тільки те, що він е, ну, не має цих прикрас навколо, і ти хочеш чи не хочеш, входиш, входиш в нього так зразу. Він, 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 те, що він давній, це зрозуміло тому, але він такий великий, такий, ну, неосяжний, що, а, що це не я його співаю, в мене було враження, що він мене співає. Тобто, що він а, мені дає, тобто, з одного боку, я потребую його, щоб а, щось для себе відкрити, так, оцю, щоб молитися. З іншого боку, ну, може, це дуже так пихато звучить, але він потребує мого голосу чи мене, щоб бути озвученим.
В традиційній музиці ти мусиш стояти сам. В багатоголоссі ти можеш опертися на тенора, на альта. Там така, як багатоповерхівка. І оця багатоповерхівка е, не потребує такої сильної відповідальності. А тут ти маєш одночасно і свободу, але ти маєш таку колосальну персональну відповідальність е, і, і за себе, і за всіх навколо. І найважливіше для мене це відповідальність правильного прочитання і розуміння того посилу, який Господь говорить тими словами. І найбільша трудність ще для мене є в тому, можливо, це не трудність, а виклик, це внутрішня робота над собою, над чистотою серця, над спокоєм думок, та щоб не нав'язувати свого бачення тому, що вже віками пробачене, прожите, промолене, та, і воно встояло. Тобто мені трошки років, і якась моя там е, кучерява думка насправді дуже е, може бути мізерною і дуже викривляти те, що в поколіннях вже давно сказано.
В сучасному світі існує дуже багато моделей, форм єдності з Богом, в тому числі в лоні, так би мовити, традиційного християнства. І хочу сказати, що з моєї точки зору, не всі ці шляхи є духовно перевірені досвідом. Дуже важливо, щоб церква не була місцем духовних експериментів. Вважаю, що церковна молитва вимагає значного рівня е, також аскетичного життя. А аскеза – це нормальність, це нормальне життя, це здорове життя, це е, життя, побудоване не тільки на е, особистому досвіді людини, а на досвіді тих, які жили перед нею. І думаю, мудрість е, духовна якраз і полягає в тому, щоб ми вчилися, вивчали досвід минулого.
Найперше, це те, що тут все нетрадиційно, і тут нема, так би мовити, якихось таких схем, по яких ти йдеш, як в хорах. І це одне, друге, це ніби для мене якийсь такий, якби, заклик до, до зросту якогось духовного, ну, найперше.
Музика – це в першій мірі Це нащупування такої первісної словесної матриці. Це не відтворення нот.
Образ древле Мойсея пречистая страсти в собі самом преобрази, священних среди стоя, крест живообразиви, простертими побіду дланьми воздвиже, державу погубив Амалика всегубителя, тім Христу поїм, Богу нашому, яко прославися.
У церковному співі дуже важливе слово. Не відчуваючи слова, ми не можемо відчути музики. Втікаючи від слова, ми отримуємо тільки музику. Ми будемо шукати дуже мілко.
Язиці моєму. Ти, Господи, пізнав усе останнє та стародавнє. Ти сотворив мене і положив на мені руку Твою. Дивне знання Твоє для мене, воно стало тверде, не розумію його.
Оце насіння, яке через нас проростає, крізь нас проростає, нами проростає, нашими голосами. І ми через нього тоді, і ми в ньому ростемо. Тобто, наскільки ми зможемо дати йому в собі прорости, настільки він буде звучати і триматися, настільки ми будемо триматися.